Де і коли дивитися матч Ліги чемпіонів Янг Бойз, Динамо. ен ве розповідає найважливіше, що потрібно знати бажаючим стежити за подіями поєдинку третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів Янг Бойз, Динамо. Матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів Янг Бойз, Швейцарія, Динамо, Україна, відбудеться в Берні завтра, другого серпня, о двадцять одна п'ятнадцять за київським часом. Пряму трансляцію поєдинку покаже телеканал два два. ен ве проведе онлайн-трансляцію гри та подій навколо неї, починаючи з двадцять одна нуль нуль. Що потрібно знати про «Динамо» напередодні матчу? Для проходу в раунд плей-офф Ліги чемпіонів потрібно не програти з рахунком нуль два або різницею в три голи після перемоги в київській грі з результатом три один. Лідирує в чемпіонаті України після трьох стартових турів, дев'ять очок. Знаходиться в хорошій формі, перемогло в чотирьох попередніх матчах поспіль у всіх турнірах із загальною різницею голів одинадцять два. Ризикує зіграти без основних захисника Євгена Хачеріді та півзахисника Сергія Сидорчука, які отримали травми. Що потрібно знати про Янг Бойз напередодні матчу? Для виходу в раунд плей-офф Ліги чемпіонів потрібно виграти два нуль, або з різницею в три голи, або хоча б з рахунком три один, щоб перемогти в серії пенальті. Лідирує в чемпіонаті Швейцарії після двох стартових турів, шість очок. Здобув велику перемогу з рахунком чотири нуль над Грасхоппером в швейцарській першості напередодні матчу відповіді проти «Динамо». Може втратити на матч проти «Динамо» основного воротаря Давида фон Бальмооса через пошкодження. Орієнтовні склади: «Динамо», Рудько, Морозюк, Хачеріді, Віда, Кадар, Гармаш, Буяльський, Шепелєв, Ярмоленко, Гонсалес, Мбокані Янг Бойз, фон Бальмоос, Мбабу, Нуху, фон Берген, Беніто, Раве, Саного, Ебішер, Сулеймані, Ассале, Оаро. Раніше «Динамо» виграло перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Янг Бойз з рахунком три один. ен ве. За матеріалами сайту NewsGra крапка ком.